З вічного питання. Що робити? І саме відповідь на це питання і на інші запитання ви сьогодні будете мати змогу побачити тут. Знайомтесь, Соломія Пеньковська, вона сьогодні у ролі рятівника, і Марія Квач у ролі умовно потерпілого. І першу ситуацію, яку ми з вами розглянемо, це проведення первинного огляду умовно потерпілого в цивільних умовах. Будь ласка.
Добрий день, я Пеньковська Соломія, учасник гуртка захисту країни, керівник гуртка Пундик Ірина Олександрівна. Я студентка ВСП Горохівський фаховий коледж ЛНУП. Перейдемо до першого завдання. Коли я в укритті, я продовжую огляд умовно потерпілого. Турбуюсь про власну безпеку. Прибираю зброю та засоби, які можуть мене пошкодити. Одягаю засіб індивідуального захисту – рукавички. Роблю огляд згідно з алгоритмом МАРЧ. Візуально я не бачу інших кровотеч, тому я починаю з шиї. Проводжу з самого низу до верху. Дивлюсь на рукавички. Якщо на них є кров, займаюсь кровотечею. Міцно притискаю рукавички до обличчя, щоб відчути кров на запах, якщо в укритті темно. Отже, шия чисто. Пахви. З правого боку чисто. З лівого боку чисто. Пах. З правого боку чисто. З лівого боку чисто. Ноги. Чисто. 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 Руки. Чисто. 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 Такий огляд повинен тривати до хвилини. Такий швидкий огляд допоможе мені виявити навіть ті кровотечі, яких я візуально не бачу, щоб почати їх зупиняти на першому етапі домедичної допомоги в укритті.
Так, добре, дякуємо. І переходимо до другого завдання. Це ми виконали первинний огляд потерпілого. А зараз техніка проведення серцево-легеневої реанімації. Хочу зауважити, що серцево-легенева реанімація може проводитися різними способами, лежачи на животі, лежачи на спині. Вона може проводитись одним рятівником, може проводитись двома рятівниками. В даному випадку ми проводимо її способом, будемо проводити з рота в рот. Нас проводить один рятівник, і ми будемо підходити не з лівої сторони, не з лівого боку, як потрібно, тому що в нас сьогодні трошечки інші такі умови вимушені, так, і ми будемо показувати, щоб вам було краще видно саме з правої сторони. Але дії всі одні і Аналогічні будуть одні і ті самі. Хочу зауважити ще таке, шановні присутні, що ніколи не можна відпрацьовувати саме серцево-легеневу реанімацію на людині, яка дихає, бо це може призвести просто до смерті. Тому ми тільки імітуємо дії, так? Звісно, тому запам'ятайте це, це важливо. Будь ласка.
Потерпілий лежить на спині, на твердій поверхні, руки вздовж осі тіла. Роблю оцінку стану потерпілого методом чую, бачу, відчуваю. Дивлюсь на грудну клітку, чи вона підіймається та опускається. Притуляюсь вухом до грудної клітки, щоб відчути, чи є серцебиття. Беру нитку та підношу до носа потерпілого. Якщо нитка рухається, значить потерпілий дихає. У нашому випадку цього не відбувається. Беру ліхтарик та перевіряю реакцію зіниць. Реакція є, тому ми можемо починати робити серцево-легеневу реанімацію. Перед цим ми зробимо прекардіальний удар для того, щоб серце могло стряхнутися і почати працювати самостійно. Беремо долоню, великий палець ховаємо і робимо кулак. Прекардіальний удар робимо на висоті 30 см. Якщо він не спрацював, переходимо до серцево-легеневої. Проксимальною частиною правої долоні, кладемо на середину грудної клітки. Поперек ліву. Пальці повинні бути догори. Випрямляємо руки в ліктях та починаємо робити 30 натисків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Грудна клітка прогинається на глибині приблизно 4-5 см та повертається в своє стабільне положення. Руки ми не приймаємо після кожного разу. Ми зупиняємось, але руки не приймаємо. 30. Переходимо до огляду ротової порожнини та носової.
Це виконуємо почергово. Серцево-легенева і штучна вентиляція легенів.
Так, перед тим, як робити огляд, ми відкриємо нашу щелепу. Якщо вона не зламана, то немає пошкоджень. Вказівними та великими пальцями, натискаємо на кутиками та великими привідкриваємо нашу щелепу. Беремо бинт та намотуємо на палець, притримуючи великим пальцем за кінчик, щоб бинт не впав у ротову порожнину і не перекрив дихальні шляхи.
Коловими обертами так ми робимо ревізію ротової порожнини і носових ходів. Ну, звісно, можна намотати, якщо робити ревізію носових, на паличку, на олівчик чи на ручку. Той самий бинт. Так.
Так, беремо будь-яку тканину, яка пропускає повітря, та накладаємо на ротову порожнину потерпілого. Вдихаємо максимально в себе повітря та щільно притискаюсь губами до губ потерпілого, закриваючи крила носа та вдуваю це повітря. Роблю так ще раз. Так, продовжуємо робити серцево-легеневу реанімацію. Ще раз переходимо до непрямого масажу серця. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Робимо ще раз вдихи потерпілого.
Хочеться відмітити, що якщо вас буде двох, ваша серцево-легенева реанімація буде більш ефективна, тому що почергово один буде здійснювати непрямий масаж серця, а другий проводити саме штучну вентиляцію легень, чи з рота в рот, чи з рота в ніс, дивлячись від характеру травми. Отже, ми,
Отже, ми робимо штучну вентиляцію легень та непрямий масаж серця, допоки не приїде швидка допомога або поки наш умовно потерпілий не отямиться. Якщо він отямиться, ми перевертаємо його в стабільне положення, лежачи на боці.
навіть якщо і не отямиться, треба перевернути так з метою запобігання западання язика.
Так.
Так?
Якщо все-таки потерпілий отямився, ми надаємо йому постійний нагляд та психологічну підтримку.
Так, Соломійка, будь ласка, поверніться в вихідне положення і покажіть ще раз, прокоментуйте ті дії переведення потерпілого в стабільне положення. Це дуже важливо. За будь-якої травми ви маєте знати, як це зробити, тому що це рятує не здоров'я, це рятує життя.
Так. Ліву руку відводимо максимально вбік. Праву руку тильною стороною прикладаємо до щоки. Праву ногу підсуваємо до потерпілого та перевертаємо. Коліно повинно торкатися до землі. Воно не повинно не звисати ніяк, воно повинно саме торкатися.
Так, добре, дякуємо.
І переходимо до третього завдання. Третє завдання – це в нас кровотеча. Так, і зупинка самої такої небезпечної кровотечі – це зупинка артеріальної кровотечі. Є різні способи зупинки, так, і хто вивчає і вивчав, знає, це точки пальцевого притискання артерії, є максимальне згинання кінцівки, є накладання джгута, закрутки з підручних заходів. А сьогодні ми вам покажемо надзвичайно такий важливий спосіб і актуальний, так, надзвичайно важливий – це зупинка артеріальної кровотечі саме накладанням турнікета. Артеріальна кровотеча небезпечна.
Наш потерпілий уже лежить в стабільному положенні, лежачи на боці, щоб все-таки не запав язик і не було проблем з дихальними шляхами, якщо він втратить свідомість. Розгортаю турнікет повністю. Тверду частину турнікета просуваю попід поранену кінцівку. Я не можу зробити
Так, у нас кровотеча в зоні стегнової кістки, зауважуємо.
в зоні стегнової.
Так.
Я не можу накласти турнікет кільцем, тому що це буде складно зробити. Пилоподібними рухами просуваю турнікет.
Рятівниками в даному випадку ми проводимо її способом, будемо проводити з рота в рот. Нас проводить один рятівник, і ми будемо підходити не з лівої сторони, не з лівого боку, як потрібно, тому що в нас сьогодні трошечки інші такі умови вимушені, так, і ми будемо показувати, щоб вам було краще видно саме з правої сторони. Але дії всі одні і аналогічні будуть, одні і ті самі. Хочу зауважити ще таке, шановні присутні, що ніколи не можна відпрацьовувати саме серцево-легеневу реанімацію на людині, яка дихає, бо це може призвести просто до смерті. Тому ми тільки імітуємо дії, так? Звісно, тому запам'ятайте це, це важливо. Будь ласка.
Потерпілий лежить на спині, на твердій поверхні, руки вздовж осі тіла. Роблю оцінку стану потерпілого методом чую, бачу, відчуваю. Дивлюсь на грудну клітку, чи вона підіймається та опускається. Притуляюсь вухом до грудної клітки, щоб відчути, чи є серцебиття. Беру нитку та підношу до носа потерпілого. Якщо нитка рухається, значить потерпілий дихає. У нашому випадку цього не відбувається. Беру ліхтарик та перевіряю реакцію зіниць. Реакція є, тому ми можемо починати робити серцево-легеневу реанімацію. Перед цим ми зробимо прекардіальний удар для того, щоб серце могло стряхнутися і почати працювати самостійно. Беремо долоню, великий палець ховаємо і робимо кулак. Прекардіальний удар робимо на висоті 30 см. Якщо він не спрацював, переходимо до серцево-легеневої.
Проксимальною частиною правої долоні, кладемо на середину грудної клітки. Поперек ліву. Пальці повинні бути догори. Випрямляємо руки в ліктях та починаємо робити 30 натисків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Грудна клітка прогинається на глибині приблизно 4-5 см та повертається в своє стабільне положення. Руки ми не приймаємо після кожного разу. Ми зупиняємось, але руки не приймаємо.
Так.
30. Переходимо до огляду ротової порожнини та носової.
Це виконуємо почергово. Серцево-легенева і штучна вентиляція легенів.
Так, перед тим, як робити огляд, ми відкриємо нашу щелепу. Якщо вона не зламана, то немає пошкоджень. Вказівними та великими пальцями, натискаємо на кутиками та великими привідкриваємо нашу щелепу. Беремо бинт та намотуємо на палець, притримуючи великим пальцем за кінчик, щоб бинт не впав у ротову порожнину і не перекрив дихальні шляхи.
Коловими обертами так ми робимо ревізію ротової порожнини і носових ходів. Ну, звісно, можна намотати, якщо робити ревізію носових, на паличку, на олівчик чи на ручку. Той самий бинт. Так.
Беремо будь-яку тканину, яка пропускає повітря, та накладаємо на ротову порожнину потерпілого. Вдихаємо максимально в себе повітря та щільно притискаюсь губами до губ потерпілого, закриваючи крила носа та вдуваю це повітря. Роблю так ще раз. Так, продовжуємо робити серцево-легеневу реанімацію. Ще раз переходимо до непрямого масажу серця. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Робимо ще раз вдихи потерпілого.
Хочеться відмітити, що якщо вас буде двох, ваша серцево-легенева реанімація буде більш ефективна, тому що почергово один буде здійснювати непрямий масаж серця, а другий проводити саме штучну вентиляцію легень, чи з рота в рот, чи з рота в ніс, дивлячись від характеру травми. Отже, ми
Ми робимо штучну вентиляцію легень.
Та непрямий масаж серця, допоки не приїде швидка допомога або поки наш умовно потерпілий не отямиться. Якщо він отямиться, ми перевертаємо його в стабільне положення, лежачи на боці.
Навіть якщо і не отямиться, треба перевернути так з метою запобігання западання язика.
Так.
Так?
Якщо все-таки потерпілий отямився, ми надаємо йому постійний нагляд та психологічну підтримку.
Так, Соломійка, будь ласка, поверніться в вихідне положення і покажіть ще раз, прокоментуйте ті дії переведення потерпілого в стабільне положення.
Так.
Це дуже важливо. За будь-якої травми ви маєте знати, як це зробити, тому що це рятує не здоров'я, це рятує життя.
Так. Ліву руку відводимо максимально в бік. Праву руку тильною стороною прикладаємо до щоки. Праву ногу підсуваємо до потерпілого та перевертаємо. Коліно повинно торкатися до землі. Воно не повинно не звисати ніяк, воно повинно саме торкатися.
Так, добре, дякуємо. І переходимо до третього завдання. Третє завдання – це в нас кровотеча. Так, і зупинка самої такої небезпечної кровотечі – це зупинка артеріальної кровотечі. Є різні способи зупинки, так, і хто вивчає і вивчав, знає, це точки пальцевого притискання артерії, є максимальне згинання кінцівки, є накладання джгута, закрутки з підручних заходів. А сьогодні ми вам покажемо надзвичайно такий важливий спосіб і актуальний, так, надзвичайно важливий – це зупинка артеріальної кровотечі саме накладанням турнікета. Артеріальна кровотеча небезпечна.
Наш потерпілий уже лежить в стабільному положенні, лежачи на боці, щоб все-таки не запав язик і не було проблем з дихальними шляхами, якщо він втратить свідомість. Розгортаю турнікет повністю. Тверду частину турнікета просуваю попід поранену кінцівку. Я не можу зробити
Так, у нас кровотеча в зоні стегнової кістки, зауважуємо.
в зоні стегнової.
Так.
Я не можу накласти турнікет кільцем, тому що це буде складно зробити. Пилоподібними рухами просуваю турнікет максимально високо, наскільки це можна буде зробити. Вставляю кінчик у проріз. Затягую перший затяг максимально сильно. Заліплюю липучку по всій довжині. Беру вороток і починаю його крутити до візуальної зупинки кровотечі або поки крутиться, плюс ще один раз. Заліплюю білий строп та записую час накладання турнікету. Час накладання 11:58.
Так, обов'язково час накладання пишемо, тому що взимку він накладається на півгодини години, годину, влітку на годину-півтори. І час має бути написано.
Цей час ми обов'язково запам'ятовуємо для того, щоб можна було сказати швидкій допомозі, коли ми накладали, як ми накладали і який час. Це дуже буде важливо.
Так, тому ми вийшли.
Ми наклали турнікет в зону стегнової кістки при артеріальній кровотечі.
Так, дякуємо. Наступну ситуацію, яку ми розглянемо, звісно, їх багато, але ми сьогодні взяли в межах часу, відведеного нам самі такі табельними засобами, а ми це робимо за допомогою підручних засобів. І підручні засоби у нас це дощечки, фанери і все, що є під руками. Можна використати будь-що. Це і палиця, це і парасоля, будь-що, що маєте, яке би дозволило вам це зробити. Будь ласка.
Насамперед потрібно викликати швидку медичну допомогу. Надаю положення, яке завдає найменше болю. Даю гарячий чай або знеболювальне. Перед накладанням підручної шини злегка витягую травмовану кінцівку, щоб зменшити зміщення уламків м'яких та прилеглих тканин. Беру дві дошки. Першу дошку накладаю, вони накладаються насамперед поверх одягу, не можна накладати на просто шкіру.
Я зауважую, що перелом у нас закритий, кровотечі немає і перелом в області,
Гомілка.
в зоні, так, гомілки.
Так, беру дві дошки. Першу дошку накладаю по зовнішній поверхні пошкодженої гомілки, другу по внутрішній. Беру бинт та починаю фіксувати нашу імпровізовану шину.
Так, це будь-що може використовувати. Це може бути у нас в даному випадку це є бинт такий тугий, еластичний, це може бути будь-яка тканина, яка є під руками. Якщо взагалі їх є тільки, наприклад, ті шматочки тканин можна в декількох місцях зафіксувати. Сьогодні ми показуємо вам тільки один із способів, так, який фіксує. І, до речі, зауважте, що це гомілка і фіксується соломійка, тоді ми фіксуємо суглоб один.
Один гомілково-стопний та колінний. Два суглоби фіксуємо.
Так, один суглоб вище від місця ушкодження, а один суглоб нижче.
Другий нижче.
Так.
Так. І кожен оберт ми будемо закривати наполовину.
Це колінний і гомілково-стопний. Так, трошечки шина наша там на бік. Треба її все-таки, щоб вона так була. Дуже важко, бачите, самому, але ви маєте це і вдома, обов'язково можете потренуватися, так?
Рівно.
Це можна зробити іншим способом, нога до ноги. Просто зафіксувати одну ногу до іншої. Сьогодні у нас така імпровізована шина. Так, і обов'язково, що, Соломія?
Закріплюю, фіксую.
Фіксуємо, так.
Фіксую підручним матеріалом.
Так, і висновок, що ми наклали, що зробили?
Ми наклали імпровізовану шину в зоні гомілки
Так,
при закритому переломі.
при закритому переломі, оскільки кровотечі немає, перелом закритий. Добре, дякуємо. І хочемо ще зупинитися на такому нашому етапі наступному, як транспортування потерпілого. Ви знаєте, що напевно знаєте і думаю, що знаєте точно, так, що транспортують різними засобами. Це і санітарні ноші, це і лямки, це можна транспортувати на гілі, на плечах, на руках. Так? Колись ви були маленькі, ви робили отакий замок з двох рук. Пам'ятаєте, замок з трьох рук, з чотирьох рук замок. А сьогодні ми спробуємо вам показати також підручний спосіб транспортування. І зовсім нещодавно ми брали участь в обласних змаганнях, які у нас проходили з 11 березня по 4 квітня. Так, дівчата майстерно пройшли всі чотири етапи, і саме одним із завдань було відведено на виконання такого завдання, як транспортування методом равлика або «дай мені свій годинник». От такий поширений спосіб і доволі він легкий. Тому, будь ласка, ми демонструємо. І, будь ласка, Соломія.
Насамперед я не можу використовувати метод Раутика в таких випадках. Коли мені загрожує небезпека, коли небезпека загрожує потерпілому, коли потрібно втягнути потерпілого на велику відстань і коли є проблеми з шиєю або хребтом. Стаємо перед потерпілим на коліна, піднімаю його голову разом з тулубом, допомагаючи своїми колінами, щоб він сперся на мене. Знаходячись позаду, просовую свої руки попід пахви потерпілого. Хватаю за праве передпліччя або в місці носіння годинника обома руками. Міцно притискаюся до потерпілого. Присідаю на присядки, випрямляю спину та встаю в напівзігнутих колінах.
І так, транспортуємо ми тільки можемо транспортувати до 5 метрів.
Ноги потерпілого повинні торкатися землі тільки п'ятами.